Так, друзі, привіт. Продовжуємо. Вже я третій день сюди хожу. Третій день епопеї під назвою «Книги з макулатури». Значну кількість їх привезли. Знову бачите, ось абсолютно однакові, абсолютно нові книги. Це 92-го року видавництво «Прапор», «Морське вовченя» і «Охотники за растіннями». Ось такі дві новенькі книги. Так, з мішка повивалювались, я бачив, отакі ось речі. На них увагу акцентувати не буду. Знову бібліотека вестерна. Ага, дивіться, «Білий вождь». Уже також якось з цієї серії. Це все передруківки йдуть з видань радянських. Тут ось в текст так. Ага, по Правдинському. А деколи із збірок, там Майн Рід, він такий класичний, гарне видання в 60-х, здається, років у шести томах. Ось так. Там Фенімер Купер іде, здається, зелененький, і такого помаранчевого кольору іде саме Майн Рід. Але, можливо, я їх перепутав. Може й так. Так, далі. Ось така ось штука. Так, ось такі ось. Ну, це, звісно, я ж кажу, для мене. О, дивіться, знову попалось «Біле ікло». Цю книгу я заберу, також новенька, і віднесу її, друзі, 100% вам даю у бібліотеку. У мене така є. Знову «Лунний камінь». Хай буде, тому що знаю, якийсь вітер, Борис Лавріньов. Так її обережно замотали. Повісті і оповідання. Правда, 85-й рік. Так, взрывы. Взрыв. Так. Угу. Це повісті письменників Скандинавії. Така книга в мене є. Мені вона вже попадалася. Я свої книги, більш-менш, які в мене є, пам'ятаю. Так, із Макаренка минулого разу був один том, це перший, третій том. Так. А він іде, здається, в такому виданні в п'яти томах. Ось така ось книжечка. Угу.
В супер обкладинці. Не часто попадаються, ще раз кажу. Так, друзі, ще хотів по каналу вам трошки розповісти, бо дехто мене питав за вже давно мені доступна така функція. Давайте Чіполіно подивимося і розповім. Ось сеньор Помідор бушує. І є там така функція, давно мені відкрилась, це спонсорство. Я не планую відкривати дану функцію з деяких причин. А які це причини? Ну, по-перше, потрібно брати на себе зобов'язання перед людьми і якесь щось там випускати і мати якусь періодичність саме для тих, хто являється спонсором. Не хочу я брати на себе таке зобов'язання. По-друге, хочу, щоб всі, хто підписаний на канал, мали можливість доступу до всіх відео. Не хочу я якось обмежувати тих, хто не буде спонсорами. Ну і по-третє, в принципі, всі, хто купує у мене книги і є спонсорами даного каналу. Ось така коротенька ремарка, відповідь на таке ось питання. Не планую я нічого обмежувати. Мені, знаєте, якось дармового нічого не потрібно. Якщо хтось хоче, може придбати будь-яку книгу. О, чужі, дивіться, оце да. І тим самим мене підтримати. От і все. На цьому питання я це закрию. Надіюсь, той, хто мене питав, буде бачити дану, почує точніше дану відповідь. От. А хто і взагалі для тих, хто дивиться, щоб ви мали розуміння. Поки я нічого не планую, ніяких обмежень, ніяких спонсорств не буде. Хождіння по муках, друга книга. Так, Анжеліка. Так, і вивалився з мішка, я бачив Салтикова-Щедріна, ось цей десятитомник. От, у мене точно такий для особистого користування. Я колись знайшов, він є. Ну, така щось. От. А кому він може потрібен, я не знаю. Самі дивіться. Якщо він не поїхав, то запитуйте. Бо мені такі твори в зібраннях шкода. От. Ось цього всього не шкода. Я показую тенденцію. Ага. Большой чоловік. Так. Це треба забрати.
Хтось мене якось питав за цю книгу. Хтось мене якось питав. Треба відкласти, забрати обов'язково. Так. От, давайте далі. Так, Бунін вибране. Попадалось тут в різних кольорах навіть дана в мене обкладинка була. Ну, Буніна видавали багато. Так. Ну, "Остров мертвих". Також ця книга мені попадалась. Це Желязне тут, здається, збірка. Так, це Желязне. А ще хто сюди входить? Хочу подивитись. Ага. Ось, будь ласка. І така ось книжечка. Так, далі що тут? Знову вестерн. До речі, в скількох книгах була ця серія, потрібно подивитись. От не знаю, чесно. Треба подивитись. Ніколи не задавався таким питанням. Так, Щедрін, Щедрін, Щедрін. Ось так. Показую ще три тома. Куди їх складати? Все тут валиться під ноги. Так, ще чотири тома, от Щедріна. Ось так. Стан цього десятитомника взагалі не читаний. Я б його навіть, друзі, аби він не пропав, от, там за 100 гривнів, за 10 томів міг би комусь віддати. А там, я ж кажу, так, світовий бестселер, кіно. Девід Кеп. От так. Така ось книжечка. Не знаю, що це таке. В 90-х такого наклепали стільки, що просто жах. Так, Маріанна, другий том. Колись мене також хтось питав за неї. Так. Ось така серія також виходила. Вільям Кобб. "Тайни Нью-Йорка", 93-й рік. Класика пригод. Так, зараз підготую деяку кількість книг, бо важко мені їх доставати, і продовжимо. Так, продовжимо. Руки, як завжди, вже чорні, як не знаю що. Так, за сторінками підручника географії.
Це 85-й рік. Це для тих, хто навчається в п'ятому, навчався в п'ятому класі. Також підручник такий, як то, що ним не дуже хтось і користувався взагалі. Далі з морської бібліотеки "Мій друг Мегре". Ух, який цікавий форзац, красивий. І це вже 60-та книга. Здається, в мене вона є саме така. Тільки інший колір обкладинки. Далі ось такий ось словник. Російсько-англійські слова. Ось, наскільки слів, цікаво. На 34 тисячі слів. 75-й рік. Ось так, вирішив показати. Показую, друзі, ще раз все, що попадається, я все стараюсь вам показати. Так. Анжеліка, ось така, ось в 90-х років, оця класика пригод виходила в цій серії, ось три книги. Далі ось така ось книга. Так, Екатерини. Угу. Ось так. Ще й чогось з ятями, що це, репринтне видання чи що? Не знаю. Не знаю. Не написано ніде, що це репринтне видання. О, цікава печатка, що це таке? Комунітет Х опечатано. Комунітет якийсь. Не знаю. Якесь, може, комунальне підприємство було. Так, ось така ось книга. Сьогодні от якісь мішки такі. Так, картинки показувати не буду. <laughs> Ось така ось книжечка. Все, далі не буду показувати. То буде шок-контент. Так. Про вампірів, дивіться, щось такі. Угу. Повісті. Ну, такий крупний шрифт. Щось позиціонувалось, мабуть, як для дітей. Так, щось у суперобкладинках. 11 днів і ночей. Борджіа якийсь. Так, ось так виглядає це без суперобкладинки. Роман. Ось так.
Ну, і щось схоже на жіночий роман. Не знаю, може. Так, а такий Дюма також, дивіться, в суперобкладинці. Щось це книга друга. Книга друга. Харків 93-й. Я ж кажу, таке враження, що прямо з типографії там якось вивозили, бо повтори якісь незрозумілі. Так. Як про бережливість, бачите, дома. Як економити, мабуть, кошти. <laughs> Не знаю. Далі. Баратинський. Біографія письменника. Для старшокласників позиціонувалась книга. Так, зрозуміло. Також зрозуміло. Такі рядові видання. Так. Рубежі. Також 11 томів знов попалось оцих, чи, да, здається, Ліскова. Всі показувати також не буду. Це Огоньковське, здається, а ні, Правдинське видання. Ну, часта знахідка. Раніше також майже в кожній там бібліотеці, мабуть, він був. Знову повтор Єфремова. Це у нас економічна географія, навіть ще з картою. Карта рослинності. Ось так, СССР. Фізична карта. Ось так, такий ось вкладиш до підручника. 88-го року підручник. Ну, трошки в мішку лежав, чуть-чуть вже деформувався. Так, друзі, вибачте, покажу також ось. Коментувати не буду. Куликовська битва. Показати покажу. Ось такий ось тульське видання. Ось так, без коментарів. Так. Далі. Іван Стаднюк. Ось так. Роман. Видавництво Дніпро. Ну, зустрічалась мені дана книга. Далі. Біляєв. Така також старенька, вже без сторінок. О, це хтось сам робив, дивіться, щось. Шнурок такий від взуття. <laughs> Бачите, так бережно реставрували. Книга перша. Ага. Це Петро Перший. А яких років книга, не зрозуміло. Але хтось так, бачите, реставрував, клеяв її.
Яких років, не зрозуміло книга. Все може бути, може бути і 40-х років. Хтось підкреслював тут даний недописаний роман. Ілюстрацій немає. І дізнатися, що це за видання, також можливості в мене немає. От. Печаті, штампи якісь є, а інформації немає. Така шнурочком хтось зробив. Реставрував сам, палітурку робив. Ось так. Знову вестерни. Знову вестерни. 92-й рік. Так, такий Пушкін, такий Чернишевський. Так. Знову цей граф Монте-Крісто. Тут їх книг 10, мабуть, уже. Ага, Марко Вовчок, казки. Ну, цю я заберу. Кармелюк. Бо вона є така малоформатка різних кольорів, російськомовна, а ця українською. Заберу обов'язково. Так. Маріанна, перша книга. Скільки їх було? Мабуть, 5. Немає тут написано, цікаво. Маріанна. В шести книгах. Книга перша. В шести книгах виходила. Не знаю, чи тут, до речі, 6 є. Так, що це таке? Ага, ось такий видавництво Малюк. Коник. Коньок Горбунок. У мене видання є взагалі 50-х років, там якесь воно неймовірне, ще й переклад українською. Ну, ось такий. Хто художник? Вже під розвал Союза, 92-й рік. Кокоріна. Малюнки Кокоріна. Ну, таке не зустрічав ще видання даної дитячої книги. Так, що це тут швидко? Так, не цікаво. Щось таке, мабуть, по фільму якомусь. Аванпост. Так, Хатинь і Ховард, Кров тигра. Так, також збірка детективів якась. Ось так.
І знову Десняк. Так, а тут, знаєте, ще що цікаво. Ось такі зошити порожні. Я їх тут знайшов десь штук 10. От, ну тут не зовсім порожній, тут він ось заповнений. А взагалі навіть не 10, а мабуть і більше, штук 20. Також дивіться, зараз буде хруст такий, бо злиплися вони від часу. Не знаю, і є такі зовсім порожні. Думаю, може їх якусь кількість забрати. Ось два, наприклад, вони склеїлися, звісно, але не знаю, що скажете. Ану пишіть, потрібно їх забрати чи не потрібно. Я дивився, їх навіть продають в інтернеті. Так, зараз притягну ще мішок і будемо далі дивитися. Так, трохи тут ще є книг. Це вже Макаренка, це вже другий том. Я подивився, це збірка в чотирьох томах. Бібліотека Огоньок. Ось так. З ілюстраціями. Я думав, що у п'яти. Так, далі. Ось такий ось, друзі, верх ногами Фадєєв. Оцей в чотирьох томах. Якось там його випустили дуже багато. Я думаю, так, 1,5 мільйона його випустили. В правдинське таке видання. Зустрічається також часто. Далі Чорний німб. Так, знову якийсь ужас. О, дивіться, а тут в ужасі така когось поздравляли. До речі, за оці закладки сьогодні відправляв книги, розкажу вам. І чуть там одній жіночці в одній книгі, добре, що так гортав, <laughs> попалася ця. Попалися такі, давайте так скажемо, з порнографічних карт, ще в радянський час робили такі знімки, от, і розповсюджували. І ось декілька таких знімків з дуже таким еротичним змістом чуть не поїхали до когось. Так, знову букварик. Тільки це вже 85-й рік, але є тут нюанс. Можна, звісно, його, в принципі, тут підклеяти, це не проблема взагалі. Але бачу сліди від вологи. Бачите, тут така пляма. Шкода. Шкода. Той букварик, який я знайшов перед цим, уже поїхав до нового власника. А цей трошки, бачите, з такими втратами. Так, перший том Сімонова вивалився. Достоєвський в шкільній бібліотеці.
Така ось дитяча книга 2008 року вже. Далі воєнні повісті такі. Ось так покажу. Ось такий ось Талмуд Росменовський, здається, так, Росмен, казки на ніч. І тут якось воно на кожен день, здається, якось зроблено, чи як. Так, на кожний день по казочці. Ну, ось таке ось видання. Який рік, цікаво, це 2009 Росмен. І також кольорові сторінки тут, бачите, такі використані. Так, якась саморобна книга. Що це таке? Бо бачу, що палітурка, бачите, без признаків. Хоча могла бути в суперобкладинці, скоріш за все. Так, це у нас детективи. Знову детективи. Такий сьогодні, можна сказати, детективний день. Під кінець покажу ось таку ось книгу. Ось таку ось книгу. На згадку про дитячий садок. До речі, українською написано. Так, 85-й рік. Що цікаво, тут ні одного слова немає. Я от вона вивалилась, думав її показувати чи ні. А здивувало мене те, що тут ні одного слова. Тут якось чому так, може, хтось знає. От я вирішив показати тільки заради, щоб дізнатися. Малюнки характерні для. Ну, це ж все. Малюнки характерні для того часу. Всім відома казка. Чого тут немає ні одного слова? Дайте мені хтось відповідь. 85-й рік. Ось так ось на цій книгі закінчу, друзі. Всього найкращого. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто не підтримує. До нової зустрічі.